Регулятор швидкості без втрати потужності під час навантаження на колекторний двигун. Це у мене модернізований регулятор швидкості з радіатором охолодження, реверс для зміни руху валу двигуна, дріт вилка вже йде в розетку, контакти мама, все припаяне в таких ізоляціях. Все зроблено на совість. Тож, перевіряю замовлення, даю живлення, обираю реверс, наприклад, ну хай вже вверх ввімкнено, даю ручку кручу, даю газу. Ось, даю навантаження. Зупинити не можу, він пручається. Даю більше, ну вже згорить рука, якщо буду на такій швидкості зупиняти. Плавне регулювання. Все працює, все класно. Щоб перемкнути реверс, збавив оберти на нуль. Допомагаю двигуну зупинитися. Перемикаю реверс і даю газу. Ось працює, все окейчик. Е, є така комплектація без реверса, є з реверсом, о, тут у мене реверс у корпусі, а є з реверсом на окремому дроті. Якщо вам треба встановити кудись реверс, наприклад, у фасадну частину вашого станка, я цей реверс виношу на дроті. Тож, кому цікаво, приймаю замовлення, кому треба ліхтар, модернізований, з потужним, <laughs> ліхтар, з потужним акумулятором, е, з підшвидшеною зарядкою. Звертайтесь, зроблю.